Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми поговоримо про місто Зальцбург, яке розташоване біля північного краю Австрії на північ від Альп. Про рівень життя, тривалість, особливості життя в цій місцевості, клімат, а також про цікаві місця, де я встиг побувати. А почну свою я розповідь з історії одного кохання в камені, яка може бути чуть-чуть похожа на казку, але ні, це достовірні факти. У пізньому середньовіччі князь-єпіскоп був повноправним володарем Зальцбурга. Священнослужитель не лише духовно опікувався за мешканцями міста та околиць, але й розпоряджався їхніми долями цілком по-світськи, тобто налагоджував судові суперечки, збирав податки, керував армією, підтримував дипломатичні зв'язки із сусідніми німецькими князівствами. А в 1587 році цей високий пост зайняв один із наймолодших єпіскопів, 28-річний Вольф Дітріх фон Рейтанау. Одного разу на своїй службі він помітив 20-річну Соломію. Вона була дочкою Вільгельма Альта, багатого купця та члена міської ради. Благочестива діва, яка вважалася першою красунею Зальцбурга і раніше не пропускала жодної меси, а з появою в місті нового вродливого єпіскопа її просто тянуло до кафедрального собору. Щойно Вольф Дітріх помітив в натовпі парафіян гарне обличчя, він наказав доставити Соломію до себе в резиденцію. Єпіскопи не мали права одружуватись, але нрави тих часів допускали, що вони мали коханок і не одну. Але між Дітрихом і Соломією спалахнуло справжнє кохання, а єпіскоп все частіше називав Соломію дружиною. Дітрих писав письмо святому папі з проханням обвінчати його, але відповіді не отримував. Їхнє кохання можна описати в тисячу сторінок роману, але я скажу, що це кохання принесло не тільки 15 діточок, а ще це чудовий парк в камінні. У новому палаці сімейне щастя єпіскопа, обтяженого обітницею безшлюбності, тривало 6 років і закінчилося трагічно. Останні дні свого життя єпіскоп провів в фортеці Хоензальцбург. Маленькими віконцями його камери було добре видно палац Альтенау. А на стіні його камери Хоенверфені, це замок, де він раніше перед цим сидів, залишилась напис «Кохання є початком страждань». Зате в наші дні біля 1200 пар зі всього світу проходять по цих сходах з ангелами, щоб в цій залі засвідчити своє кохання. А для цього треба простояти в черзі 6-7 місяців.
Одноіменна столиця регіону місто Зальцбург – четверте за величиною місто з Австрії. Його населення близько 150 тисяч чоловік, в той час як на самій провінції проживає майже по півмільйона людей. Третина земля Зальцбург межує з Німеччиною, а також Верхньою Австрією, Штирією, Каринтією. Вузька смуга землі вздовж піків високого Туерна простягається на південь до самого кордону з Італією. Площа всього регіону 7154 квадратних кілометри. Клімат тут досить примхливий, нестійкий, однак багато чим обдарована ця земля і цей регіон, яке не підвласне стихіям, тому як інші регіони використовують родючі землі для вирощування винограду, пшениці, Зальцбург знаходить свої багатства під землею. В тутешніх землях визріває мідь, серебро, смарагди, що найважливіше – сіль. По-німецьки Зальц – це корисна копалина, яка називається сіль, що й дала назву і цьому місту, і практично родила йому такому виду, як це зараз вона є, це теж сіль. 70% землі Зальцбург – це гірська місцевість. Згідно з статистикою, похмурих і сонячних днів тут порівну. Але предсказати її в цьому місті просто неможливо або дуже важко. Навіть якщо ви їдете сюди влітку, треба розраховувати те, що температура тут не завжди буде 30 градусів. Візьміть собі обов'язково трохи теплої одежі, там вітровки, міцне взуття, тим паче, якщо ви хочете активно провести час. Перша згадка про Зальцбург відноситься до 700 року, але треба сказати, що багато-багато раніше тут уже були поселення. Сьогодні тут проживає 155 тисяч людей. Громадяни Австрії 106 тисяч, представники Боснії і Герцеговини 5 тисяч чимось, німців трішки більше 8 тисяч, з Афганістана біля 2 тисяч, болгар біля тисячі і півтисячі китайців. І ще багато-багато других націй тут проживає. Зальцбург входить до першої трійки найприбутковіших інвестицій регіону країни. Щорічно федеральну землю відвідують біля 7 мільйонів людей зі всього світу.
Тому оренда є ключовою статтею доходу для власників квартир і будинків. Треба розуміти, що трикімнатну квартиру в Зальцбурзі можна купити більше, ніж за 500 тисяч євро. При цьому, що у сусідній Штирії за ці гроші можна купити просто чудовий будинок. До речі, старе місто Зальцбург, по якому зараз іде, налічує вже 500-600 років. Але тут не шукайте якісь там фейерверкових чи якісь пряничних будинків. Ні, середньовічна забудова Зальцбурга є стриманою, але величною. А з 1997 року це є об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Архітектура Зальцбурга – це різноманітні архітектурні стилі, які вражають тебе. А подивіться на ці провулки, які мають назву Зерновий, Єврейський, Золотий чи там Кам'яний. Прогулюючись містом Зальцбург, ви ніколи не забудете, що це місто Моцарта. Він тут народився, він тут жив. Кафе Моцарт, цукерки також Моцарт. Кондитер Пауль Фюрст ще в 1890 році вперше представив свої моцартовські цукерки. В 1905 році ці цукерки завоювали золоту медаль. А це вже ви бачите пам'ятник цьому кондитеру. Якщо ви прогулюєтесь по старій частині міста, вам не вдасться пройти мимо будинку, де в 1756 році народився Моцарт. В даний час будинок народження Моцарта є одним із найпопулярніших музеїв Австрії та важливою пам'яткою, яка перш за все необхідно відвідати любителям музики Моцарта. В 1773 році родина переїхала до житлового будинку Моцарта на площаді Макартплац. Ми підійшли до кафедрального собору Зальцбурга. Собор присвячений святим Руперту та Віргілію Зальцбурзьким. Будівля знаходиться в історичному центрі міста. Нинішня будова виконана в стилі бароко, має довжину 101 метр. Висота веж сягає 81 метра. Собор має 11 вівтарів, 5 органів та безліч дзвонів, найстаріші з яких були відлиті ще в 16 столітті. Головний орган, що відноситься до 1703 року, був замінений в 1988 році на новий інструмент.
І хоча собор має в своєму розпорядженні 900 сидячих місць, всього ж у цьому соборі одночасно може знаходитись до 10 тисяч осіб. Він стоїть на місці, де в 774 році єпископом Вергілієм Зальцбурзьким було освячено перший християнський храм, який був спалений у 1167 році по наказу імператора Фрідріха Барбароси. І іменно в цьому соборі хрестили Вольфганга Амадея Моцарта. На вході ви можете навіть побачити купель, де це все і відбувалося. А зараз ми входимо в соборний квартал, який є унікальною культурною подією у серці міста Зальцбург. У парадних кімнатах оживає історія, а на оглядовій екскурсії музеями ви, крім того, насолоджуєтесь величними видами міста. Це центр влади князів та архієпіскопів в Зальцбурзі. Кафедральний собор та резиденція разом з Бенедиктинським монастирем Святого Петра утворюють сучасний соборний квартал. Придбавши лише один вхідний квиток, відвідувачі отримують можливість здійснити оглядову екскурсію чотирма різними музеями Зальцбурга. Повертаючись до питання рівня життя в Зальцбурзі, хочу сказати, що середня зарплата тут виходить до рівня 54 882 євро, що дорівнює 4573 євро в місяць. Але, будь ласка, зараз зверніть, які чудові тролейбуси ходять в Зальцбурзі. Але ж ми про зарплату. Найбільш типовий дохід все-таки в місяць це є 3554 євро. Середня тривалість життя в Австрії – це 81 рік. Це обумовлено хорошою екологією, спокійним життям, ну, звичайно, якісним медичним обслуговуванням. Згідно з дослідженнями, проведеною Радою Європи, Австрія входить в трійку країн з найбільш жорсткими вимогами до іммігрантів щодо рівня володіння державною мовою. Це вже на першому етапі тільки запита резидентства. Але як би там не було, Зальцбург являється інтернаціональним містом, за що я вже говорив раніше.
А тут вже показується колегіальна церква в Зальцбурзі, яка є церквою Зальцбурзького університету і побудована в стилі бароко. Ця церква присвячена непорочному зачаттю і є частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А далі ми виходимо на такий вже сучасний витвір мистецтва, де Ервіном Вурмом зображено 5 огірків з розміром людини. І інтерпретація твору лежить між критичною іронією та гумористичним підморгуванням. Але що стосується Фридеріха Шиллера, він дивиться в другий бік. А зараз я хотів би трішки ще пройти по вулиці, щоб показати вам так незвичайні печери. Печери, які ще будувалися при давніші часи, але в 1595 році нами вже знаний Вольф Дітріх фон Рейтенау наказав вирити печери в горі Майсберзі. Також було відкрито кар'єри для отримання будівельних матеріалів для стаєнь. Пізніше пещери використовувалися для сховища для пива, їх розширяли та використовували для різних других заходів. В 1974-76 роках були розкопані два гаражі каверни на 720 і 780 паркувальних місць. Отак в Зальцбурзі вирішили питання з стоянками для автомобілів. Але наша ціль зараз – це піднятися на фортецю Хоензальцбург, яка стоїть високо над Фестунгсберзі, над дахами барокового старого міста. Найбільш повністю збережений замок в Центральній Європі і є, звичайно, визначною пам'ятникою Зальцбурга. Звідти відкривається 360-градусна панорама на місто та його околиці. У 1077 році архієпіскоп Гебхард побудував фортецю. У наступні роки його наступники відповідали за подальший розвиток фортечної архітектури. Близько 1500 року фортеця отримала свій нинішній вигляд при архієпіскопі Леонгарда фон Кайчаха.
Початковим призначенням фортеці був захист князівства та архієпіскопів від ворожих нападів. За всі ці роки він жодного разу не був взятий іноземними військами. Звичайно, ми могли це проїхати оцим фунікульором і туди, і назад, але ми вибрали пройтися пішки, щоб більше побачити околиці і саме місто Зальцбург. Я хоч і сказав, що фортеця ні разу не була взята ворогом, але треба чесно сказати, що історії і невідомі випадки повної облоги цієї фортеці. А то, що раз там при селянському бунті ядро попало в вікно фортеці, то це пам'ятають до цих пір. А ще пам'ятають, що фортеця була здана без бою французьким військам під командуванням генерала Жана Віктора Марі Моро під час Наполеонівської війни Другої коаліції. Хоча в 15-16 століттях неспокійні часи так званої угорської війни і селянських повстань, які були втягнуті в земля Зальцбург, князі і архієпископи знаходили свій захист за стінами фортеці Хоєнзальцбург. У ці ж роки були побудовані головний будинок фортеці, арсенал, склади для продовольства. Інтенсивні будівельні роботи велися під владою архієпископа Леонарда фон Койчі. Виконуючи багато років роль оборонної споруди і часом служачи резиденцією князів архієпископів, фортеця Хоєнзальцбург також використовувалась як казарма і як в'язниця. 5 останніх років життя до своєї смерті в 1617 році тут нудився в в'язниці за наказом свого племінника і наступника Маркуса Сітікуса князь і архієпископ Вольф Дітріх, про якого я вам вже розповідав. В даний час фортеця Хоєнзальцбург відкрита для відвідування цілий рік, і художники з усього світу зустрічаються на курсах Міжнародної літньої академії, що проводиться у фортеці. Вона стала символом міста Великого Моцарта. Без неї не можна собі уявити Зальцбург, одне з найкращих міст в Європі. Розташована на вершині гори Фестунг на висоті 120 метрів, площа фортеці 30 тисяч метрів квадратних, до 250 метрів в довжину і 150 метрів завширшки. А ми піднімаємося все вище і вище і фіксуємо, що знаходиться по той бік цієї споруди.
Хотів би сказати, що найвищою горою в Зальцбурзьких Альпах є така собі гора Дахштайн, яка піднімається на висоту 2995 метрів. Музей фортеці демонструє історичні експонати з придворного життя князя і архієпіскопа. Здійснити подорож у минуле також запрошують музей маріонеток або музей полку Райнера. Історична зброярня присвячена темі облаштунків зброї в інтерактивній виставці. На третьому поверсі фортеці також розташовані княжі покої, що складаються з княжої зали, золотої кімнати та золотої зали. Мебльований цих кімнат є оригінальним і не змінювалося 1501-1502 років. Особливо вражає імітація нічного неба і золотих зірок на блакитному та королівсько-блакитному тлі, а також кахельна піч у золотій кімнаті, чарівний театр і сучасна медіастанції забезпечують інноваційний досвід. А ось для Райнер-музею фортеця Гоєнзальцбург є домом ще з 1924 року для того, щоб вшанувати пам'ять про колишній Зальцбурзький домашній полк, імператорсько-королівський полк. Його історія сягає 1682 року і доходить до тої доби, коли Зальцбург нарешті став частиною Австрії 1816 року. Завдяки вибраним об'єктам із середньовічних фондів Зальцбурзького музея та великих медіаінсталяціях музей фортеця дає змогу зрозуміти історію Зальцбурга та функції фортеці. Екскурсія по 12 кімнатам розроблена так, як послідовність тем. Вони передають різні аспекти середньовіччя та переливають світло на мистецтво, культуру та історію Зальцбурга через події та людей. Тут також є велика експозиція серебряного і золотого посуду.
Тут також є і музей зброї. Зібрані тут лати, мечі, списи, альбарди, шоломи, словом, весь арсенал Зальцбурзького гарнізону. Також є тут і камера тортур. Відвідування цього приміщення своєрідна розвага, але дуже популярна у туристів. Недарма воно входить до складу стандартного маршруту екскурсії фортецею. Втім, незважаючи на свої жахливі атрибути, історія Хоензальцбурга не зберегла відомості про застосування тортур взагалі, тому що всі експонати тут просто для атмосферності. Навпаки, ув'язнення у місцевих тюрмах і тюремних вежах було підтвердженням особливого статусу в'язня. Простих людей розміщували у міській в'язниці. А якщо примінали якісь тортури, то тільки по рішенню суду. Велика експозиція і відведена Першій світовій війні. Тут також є і сам музей спорудження фортеці, точніше експозиції макетів, що ілюструють етапи будівництва від першого дерев'яного прообразу до фінального вигляду, яку має зараз ця фортеця. Кожен із етапів зведення, а всього їх було таких масштабних біля 7, супроводжується відповідними портретом правителя Зальцбурга та докладною історичною довідкою. Після відвідування експозицій фортеці можна зайти в лавку і вибрати якийсь сувенір. А тут їх багато, і тематичні про фортецю, і просто про місто Зальцбург.
А потім знову виходимо на оглядові майданчики, що ще раз насолодитися видами з фортеці на місто, а також на навколишні місця. Спускатися в місто ми вирішили другою дорогою і не прогадали, так як ми вийшли прямо на Франциську церкву, яка стоїть тут ще з 8 століття. А біля неї розташовано аббатство святого Петра, одне із найстаріших монастирів, що належить бенедиктівцям. Він був побудований у 690 році. Ліворуч ми бачимо в скалах Мейсбаху житло ранньохристиянських пустельників. Між скелями і монастирем знаходиться стародавній цвинтар. Тут можна побачити готичну та романські каплиці, пам'ятники, а також фамільні склепи. До речі, у монастирі є хлібопекарня, де печуть житній хліб. Вона й досі працює за допомогою водяного млина. Зальцбург має дуже багато цікавих місць, які показати в короткий час просто неможливо. Де взагалі кожного разу, коли ти будеш приїжджати сюди, будеш відкривати багато нового. Тут є така собі вулична метеостанція 19 століття. Є і фонтан, який називається «Купання коней». Мається і будинок природи, і зоопарк. Також можна тут попасти в ангар номер 7 чи палац Хембруні з його потішними фонтанами, яким і краще відвідати влітку. Та навіть покататися на лижах цього разу ми теж не планували. А що б ми планували сьогодні, так це зайти, як просить нас сам Моцарт, в цей магазинчик та купити цукерки на згадку про Зальцбург, а потім йти вже в свій готель та збирати речі і їхати далі. До речі, наш готель Адлерхоф побудований в 1900 році і розташований в сучасному центрі міста. Це дуже близько як до залізничного вокзалу і зовсім недалеко до історичного центру старого міста Зальцбург.
Мені сподобалося це місце, було дуже зручно добиратися до різних локацій, а сам номер був чистий, просторий, гаряча вода, тепло було в кімнатах, в деяких номерах є міні-кухні. І хоча готель називається Адлергоф, що, напевне, означає «Орлиний двір», але я вам скажу, тут і людям живеться затишно. Одного я тільки не зрозумів – Орлиний двір, а як подивився на люстри, то вони всі зроблені з рогів оленів. Але все рівно це підкреслює близькість до природи, так як недалеко від цього готелю знаходяться вже гори. До побачення, друзі!